Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я запрошую вас зараз на заняття. Я сподіваюсь, воно вам сподобається. Дітки, а що це за звук такий? Послухайте уважно. Так, вірно, це їдуть машини. Подивіться, які машини до нас приїхали. Це грузова машина, або ще можна сказати, вантажна. Вона перевозить різні вантажі. А це машинки легкові, вони перевозять пасажирів. Скільки в нас машинок грузових? Вірно, грузова машинка одна. А маленьких машинок скільки? Так, а маленьких автомобілів їх багато. Машини, діти, мають свої домівки, і домівка для машини називається гараж. Великі машини живуть у великих домівках, а маленькі машини живуть у маленьких. От зараз ми з вами і розставимо машинки. Це велика машина, ми її поставимо у великий гараж. А це маленькі машини, ми їх поставимо у маленькі гаражики, у маленькі домівки. Я сподіваюся, що у вас у кожного дома є машини, і ви побудуєте теж для них домівки. Для великих машин збудуйте, будь ласка, великий гараж, а для маленької машини збудуйте маленький. І надішліть мені, будь ласка, свої фото. До побачення!